Друзі, всіх вітаю! Хочу вам сьогодні розказати про полив в закритій системі. На що треба орієнтуватися, як узнати, потрібно поливати рослину чи ні. Я завжди орієнтуюся по просушці субстрату. Я знаю, що багато людей і дуже багато де написано, і дуже багато хто розказує, що треба орієнтуватися по кольору коріння. Я з цим не згодна, і я можу вам показати і розказати, чому. Ось дивіться, ви бачите в горщику сіре коріння, і, значить, треба поливати рослину. Принаймні так розказують, що якщо у вас сіре коріння, ось таке, треба поливати рослину, вона суха, треба поливати. Тепер я вам на цьому горщику показую. Повертаємо горщик. Що ми бачимо? Ця квіточка полита позавчора. Тут достатньо вологи для того, щоб вона комфортно себе почувала. Тут повністю мокрий мох. Тут, ну, я боюся, що через телефон не видно. Там повністю мокра кора така, як потрібно. Ось вам і орієнтир сіре коріння. А якщо подивитися на нього нижче, воно там собі напилося води. Розумієте, ви можете з краю горщику бачити сіре коріння. Але ж ви бачите тільки край горщика, ви не бачите, що там внутрі горщика. А там може бути болото. Ви подивитеся на ці коріння. Ага, треба поливати. І знов, особливо, якщо ви замочуєте там на півчаса, подивитеся на ці корінчики, треба замочувати і замочити її. І ось потім виставляєте рослини по групах без жодного корінчика з питаннями, що робити і як врятувати. Не можна орієнтуватися на колір коріння. Ось так само, бачите, якого кольору коріння? Сірого. Рослина полита і мокра внутрі. Якого кольору корінь? Сірого. Рослина полита і мокра внутрі. Я хочу просто, щоб ви це зрозуміли, що треба орієнтуватися по субстрату в горщику. Ось так пальця. Ось я вже, і я чувствую, що там мокро. Якщо ви так не вмієте, не розумієте, є палички дерев'яні від суші. Занурюйте паличку в горщик, наскільки ви там можете. Десь отак посередині обережно, щоб нічого не пошкодити. Це тільки на перших порах. Потім з часом ви зрозумієте, це буде вже інтуїтивно, коли вам треба поливати ваші рослини. А на перших порах я вам раджу користуватися паличкою. Занурили її, потримали там 2-3 хвилини. Вийняли, ви по їй бачите, мокро в горщику чи сухо. Ось я просто хотіла на прикладі показати, що то значить орієнтуватися по сірому корінню. Не завжди сіре коріння з краю горщика, яке ви бачите, показує на те, вказує, що сухо у всьому горщику. На це може тільки субстрат вам показати, сухо в горщику, потрібно поливати чи ні. Ще хочу сказати, обов'язково ніколи не допускайте повної пересушки субстрату. В горщику завжди має бути ледь-ледь волого. Повна пересушка субстрату, коли ви дуже часто сушите на сухарі, а потім замочуєте, чи обільно поливаєте, чи проливаєте, в кожного свій спосіб поливу. Один, другий, третій, четвертий раз ви так зробите, а потім у вас згниє шия, бо пересушки, а потім полив – це завжди гнила шия. Переливи – це гниле коріння, пересушки – це гнила шия. Тому я про це і хотіла вам сказати, щоб ви орієнтувалися на субстрат, який він мокрий, сухий, ледь мокрий, і тільки тоді вирішували, поливати вам ваші рослини чи ні. Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. Якщо комусь щось не зрозуміло, питайте, я відповім. Дякую всім за увагу. До зустрічі, друзі.